Добрий ранок всім! Сьогодні ми приїхали відпочивати знов на нове місце, досліджувати. Це буде Аква Калина. Ми вже тут поставили машину на території. За парковку ми заплатили, якщо в'їзд на територію, 200 гривень. Якщо перед в'їздом в Калину на територію, то безкоштовно. Але, чесно кажучи, там от ми приїхали рано і вже місць не було. За білетики сюди ми заплатили 150 дитячий в нас до 6 років безкоштовно, а дорослий 250 гривень. Оце така територія Рів'єри, я вам навіть трішки покажу, тому що не знаю, чи ми ще поїдемо. Ми ще вирішували, до речі, їхати сюди чи ні. Так, заходимо вже, бачите, на територію Kalyna Aqua. Такий пісочок у нас. Ось лежаки. Бачу, тут під лежаками ось вже лежать, хто на травичці. Лежаки тут, я бачу, вже зайняті всі.
Мам, дивися, що там таке.
Так, будемо ходити туди, подивимося, що там ще є. Ось тут у нас душик на пляжі. Шукаємо роздягальню, де тут передівачка. Ага, ось тут передягачка зразу, бачите, за душем. Ходіть, будемо передягатися. Ходіть. Так, ось дивіться, який тут красивий краєвид. Це у нас, до речі, річка Путилівка. Дорога. Вон уже хлопці он одного бідного нещасного будуть скидати. Ось там всі плавають. Бачите, такий пологий захід. Напевно, що в басейнах тільки чиста вода. І все. Але так, ось такий у нас тут заход. Хотілося б, звичайно, щоб більше прибирали. Ну, водичка, звісно, прохолодна. Хоча сьогодні 30 градусів, але вода така.
Мам, до тебе лізе морська зірка.
Да. Це листя. Це листячко. Ну, це то буде і нормально.
Ходи за Мам, до тебе хтось пливе. Мам, іди трошки назад. Можна я вже залізу?
Да, давай, лізь. Бачите? Тут діти чекали, поки ця вся водичка набереться. Давай, давай. О! Як дівчинку зачепили. Ого. Да. Давай, Ілля. Тут, до речі, є теж батут для маленьких діток. Зараз стрибають і великі діти. Ось він чекає. Я кажу, тут є такі здорові. Заходь, заходь. Він, он, бач, в стороні може собі скакати. По пляжу вже, до речі, людей стало більше. Бо спочатку приїхали, то й небагато було. А Владик думає, боже, яке воно високе, каже, високе. Тут і територія дуже велика. Ось, йдемо. Оці, напевно, ліхтарики ввечері світяться. Ось як красиво, дивіться, яка арка тут. Ось така велика, да?
Дивіться, ручки.
Сьогодні, бачите, ми вирішили до річки, бо завжди басейн, басейн. А в мене діти і не знають, <laughs> де річка, а де озеро. Зараз всі так популярно перейшли на басейн. До речі, ще тут, он, бачу, з розваг беруть, замовляють теж катамарани, можна на катамаранах покататися, на катерах, на таких якихось, он, бачу, якраз он, екстремальних, щось там поплив, якісь розваги такі. На таких байдарках теж плавають. Вже тікає від мами. Ідемо тебе взуєм і покажемо тут територію. Будемо шукати.
Ні, не
Хоче якісь гойдалки. Шукаємо Владику десь якісь гойдалки. Ось зайдемо сюди зараз. Подивимося, дивіться, що у нас тут так гарно. Дивіться, який фонтанчик.
покажи, він працює.
Ось. Владик уже мене, бачите, тут каже це і все, і не дає нікуди піти. А тут доріжок дуже багато і дуже класно. Зараз гаряче, наприклад.
Я бачу, там які кота буде.
А ми собі ходимо в такому холодочку. Ох, яка тут гарна природа.
Це тут дікається калина. Це
А, як тут класно діткам походить навіть просто.
а як
Ось так, дивіться, виглядає вже санаторій. Ось, бачите. Ну, це не центральна його сторона, але ось тут, бачите.
нам
Дивіться, все-таки є тут тваринки.
калинки.
Є тут і півники карликові, а є тут косульки.
Мам, годи до півника. Косуй!
Дивись, які гарненькі. Ось їдять так гарненько. Ось тут дуже така територія санаторію. Ось, заодно і санаторій вам покажемо.
Кустявся.
Люди тут часто оздоровлюються. От, відпочивають, їм роблять різні процедури, ванни. Ось. Владик все гойдалки шукає. Колись були тут гойдалки, я пам'ятаю, що були. А під центр пише, що тут бджолиний сад, будинок бджолотерапії. Ось тут такий ведмедик, щоб зорієнтуватися, бачите? Владик мені, в нього навігатор мене Владик, бачите, показує, куди йти.
Мам, дивись, ми не той дороги йдемо, ми чого йдемо?
Куди йти. Дивись, як тут гарно. Ідемо сюди, синок, подивимося, що тут.
А ти, у мене GPS показує, що ми,
Дивіться, як гарно. Ось які лавочки.
мам, ну йдемо на
Так як в парку. Бачите, скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня. Ліна Костенко. Дивіться, як гарно.
Так, ще поки гойдалочок ми не знайшли. Ось тут така, я бачу, центральна алея. Ось дендропарк пише, червона калина. Що охороняється.
На коней.
Ось ще так. Така, знаєте, музика така спокійна, релаксуюча. І тут Владик, мам, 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 мам. Знову по 50 раз.
Давай ми.
Втомився? Посиди. Ну, тобі замість гойдалки.
Можна з тобою? Трошки відсунься, а то ми трошки з тобою разом.
Сідай, сідай. Ось Владик зі мною сидить.
Який мені шлях? Мам, зупинись, подивись, яка нам дорога підходить.
Так, йдемо прямо.
Може, це?
Йдемо прямо.
Може, це?
Йдемо поки прямо. Фігурки, які красиві тут. Ось, великі. Фу, фу, боже, собаки злякались, думаю, що це таке? Малютка.
Ходи.
Знайшли друга собі, гляньте, які молоденькі. Яке хороше, цуценятко.
Бачиш.
Ні, він травичку не їсть, синок, ти що? Йому теж гаряче, він відпочиває, да, цуцик?
Да, слухай.
Маленький. Ну, видно, що гарненький, гарний цуцик.
Ми собі не сидуга, який.
Ну все, не сідай на нього.
Я не сідай просто. Я йому просто травичку.
Ну він же ж не травоїдний, йому треба м'яско, ковбаска.
Ні, він лапу.
Так. Ось тут у нас тут пише водолікарня. Так здалеко. Ну, ми туди не підемо. Щось поки що нам не вдалося знайти ніяких гойдалок. Йдеш по цих тунелях і завжди щось знаходиш нове. Дивіться, як гарно.
Мам, ліхтайся на ступеньки.
Так, це церква. Синок, ось.
Мам, дивись, яка поліцейська хата.
Ні, Владик, яка поліцейська? Це церква.
Це поліцейська хата.
Ось хрестик.
А це кози.
Так, ну, Владику своє, звичайно. Центральний вхід. Ось зараз поверну, дивіться.
Ми такі люблять часто таких дітей. Я високих і
Санаторій. Ось. Ось так люди тут відпочивають і оздоровлюються.
мам, там котенята, одне котеня.
Так. До речі, люди тут відпочивають переважно такого старшого вже віку. Ось, тому що тут такий вже якби відпочинок, релакс, дуже така спокій, тишина.
Один, а його друга нема.
Ага, друга нема, одненький залишився, так? Відпочиває. Так.
Так одненький.
Ой, злякався нас, побіг. Ось так, бачите, виглядає цей теж такий комплекс Рів'єра Клаб, басейни.
Йдемо до нашого пляжу сьогодні. Там, де ми відпочиваємо. Находилися. Владик вже когось друга знайшов. Друга знайшов собі, о, молодець. Ну, друг іде в свою сторону, а ми в свою. Люди тут, до речі, можуть і шашличка зробити собі, я бачу. О, так що є мангали. Навіть можна зі своїми, я так зрозуміла, шашличками приїхати. Ось тут на території можна щось замовити, під'їсти. Kalyna Aqua. Ось тут уже Владик пішов у мене. Ось там бар. Така черга зараз дуже велика, ми, можливо, там щось потім, щось собі таке, якісь мохіто чи щось таке замовимо. А зараз ми замовимо їжу, щось під'їсти. Хочу показати, до речі, тут меню. Бачите, бургери можна, лаваші, шашлички є.
О, я бургера хотів би.
Ну, салати тут такі простенькі. Так, це вже ми їсти тут чекаємо. Отак уже нудимося десь хвилин 40. Хоча нам сказали 25 хвилин. Капець. Так, замовили нам їжу. Такого, як я кажу, швидкого приготування. Чекали дуже довго. Не знаю.
Я буду більше години.
Сказали 20-25 хвилин чекати.
Це мій.
А чекали, я вам скажу, 50 хвилин. Це дуже довго. Я, наприклад, дуже людина нетерпляча, чекати дуже не люблю. За це все ми заплатили 410 гривень. Це такий курячий попкорн. Зараз попробуємо. Щось хотілося вже таке інше. Зараз спробуємо, чи смачно. Так, соус барбекю. Кульки смачно. Хочу сказати, що, в принципі, кухня, ну, такі там різні нагетси, фрі, бургери, то смачна, гаряче нам принесли. Єдине, що сказали, що чекати треба 20 хвилин, 25, а ми чекали 50 хвилин. Ну, це дуже довго. Замовили ось мохіто на барі, вже Ілюша п'є, дуже любить. Підсідає на лимонади і мохіто. Я собі теж замовила.
Таке з газом. Дуже з газом.
Дуже смачне. Владик то таке, звичайно, не схотів, он морозиво їсть. Така спека, що без мохіто сьогодні не обійтися.
Мам, я їм печиво.
Угу. Так, у нас уже вечір нашого відпочинку. Людей, до речі, набагато побільшало.
І підписуйтесь на нас.
Зранку не було так багато, а зараз вже доволі багато.
Підписуйтесь на наш канал. Поклик пригод.
О, так. Не забувайте, да, підписуватись на наш канал Поклик Пригод. Ще покажемо, які тут у нас екстремали є. Тут так швидко на катерах катаються. Вон дивіться, як швидко. Я бачила, тут беруть так на цих дошках, Хтось купається. Зараз наш катер буде повертатися. Швидко, да?
Олег хоче зараз.
Стільки багато людей тут плаває. Знак такий. Це в нас водосховище. Ну, не просто річка, а як водосховище.
Мам, вино.
Ну, в мене ж діти таке точно не витримають <laughs> ніяких діджеїв. От, а так, та молодь, яка любить музику, можливо, якісь танці, то туди теж варто приїхати. Ось так ідемо гарно по пірсі. Красиві вже і вечірні краєвиди. Так як ось тут на березі є такий будиночок гарний. Ось. Мені здається, колись це був як такий міні-готель, і тут його можна було
Місток.
знімати на ніч, тут ночувати. Але мені здається, зараз він тут уже не функціонує, бо таке все вже.
Місток закритий. Місток.
А хто-хто в теремку живе?
А хто в темку? Ніхто.
Як ніхто? А хтось говорить.
Хто в темку?
Ми знайшли такий будиночок, бесідки по типу.
Я великий векте. Хто?
А, та жуліки. В загальному хочу сказати, цілий день ми тут провели дуже класно. Все цілком майже і сподобалося. Єдине, трохи ми їжу тут довго чекали, оце трохи розчарування було, бо діти були теж голодні. Водичка, якщо заходить швидко і відразу плавати, то не відчувається цього такого перепаду температур. Приблизно десь 26 градусів, я так думаю. От. А хто не любить, наприклад, водосховище чи річки, то, звичайно, це не для них відпочинок. Але для різноманіття, я вам скажу, це дуже класно. Хоча молодь, кажу, у нас зараз дуже полюбляє басейни. От. Але прекрасні наші водойми. Оце і водойма, і річка. Тут називається як водосховище, річка Путилівка. Ось. Там відкривається чи ні? Можна зайти? Ні. Тут у формі кораблика теж. Ну, таке щось бачу вже.
Ні, закрито.
Тут, можливо, колись був, я кажу, ресторан.
Закрито. Закрито.
Так, закрито, такий ресторан, але вже він тут такий. Я не знаю, чесно кажучи, що тут було, але мені так здається. Вже таке занедбане, вже закрите, так як і готель той.
Це колись і я хочу таке попробувати. Не знаю, мені здається, це трошки так важко. Насправді здається, що легко, але дівчина, дивлюсь, так тримається, впевнено, молодець, як ніби не перший раз катається, може і не перший раз. Якщо вам наше відео сподобалося, Аква Калина, то обов'язково не забувайте лайкати, сердечки ставити і не забувайте, звичайно, підписуватися на наш канал Поклик Пригод. Так що запрошуємо.